Що за модулятор на тих гальмах Nexave для дорожніх велосипедів, комфортний рівень Shimano. Зі Швейцарії привезли алюмінієвий дорожній велосипед. Ціна такого 6350 гривень, розмір рами 54 см. Це так орієнтовно 1,70 м, 1,80 м зріст. Колеса 28, обода алюмінієві, це є генератор в колесі, фара, швальба, маратон, дорогуща резина, повноцінні обода, РСТ вилучка, відмінна, працює класно, стан відмінний. Манетки Deore Lix, класні манетки, виніс керма регулюється по висоті, по нахилу. Є багажник міцний, ще й насос в комплекті. Така пружинка, щоб трималася. І ще ось зефалівський насос, теж брендовий, хороший. Швейцарський алюмінієвий багажник, задня фара. Позаду в нас касета. І касета у нас на 9. І втулка шиманівська Deore Lix. Дорога втулка, якісна. Діорівський перемикач. Шатун теж алюмінієвий діорівський, є захист на ланцюжок, спереді теж Діора. За 6350 це дуже вигідна пропозиція, бо дехто такі купляє і ще за 12 тисяч умудряється продати. Нас можете придбати по такій ціні, можете самовивозом приїхати в СМТ Куликів, Львівська область, собі придбати цей чи якийсь схожий. Також надсилаємо новою поштою 500 гривень завдатку. Його частково розберемо, запакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.